І далі майже містична історія. Вона пов'язана з колишнім головнокомандувачем Збройних сил України Валерієм Залужним. У своїй книзі він розповів про оцей такий містичний епізод власного життя. Зокрема, про те, що нібито ворожка зі звичайного плацкарту передбачила війну в Україні. Залужний пригадує, що цей випадок стався двадцять п'ять років тому в потязі на шляху з Одеси, з Одеси до Києва. Але тоді, він каже, не взяв цього до уваги і згадав слова ворожки лише наприкінці лютого дві тисячі двадцять другого року.
І міністр національної єдності Олексій Чернишов звернувся до українців, які перебувають за кордоном. Він закликав зустріти дві тисячі двадцять п'ятий рік за київським часом. В своєму зверненні урядовець наголосив на важливості єдності громадян України незалежно від місця їхнього перебування, підкресливши, що навіть на відстані українці залишаються пов'язаними з батьківщиною. За його словами, наступного року держава продовжить тримати зв'язок між усіма українцями, незалежно від того, де б вони не були.